У цьому відео я покажу вам, як керувати обліковими записами користувачів в O J S. На домашній сторінці менеджера журналу у секції «Користувачі» натисніть посилання «Користувачі, які мають ролі у цьому журналі». Відкриється сторінка зі списком всіх облікових записів користувачів даного журналу. Однією з важливих особливостей O J S є можливість для менеджера тимчасово увійти в систему як будь-який інший користувач. Натисніть посилання «Зайти як». Це дозволяє менеджеру тимчасово прийняти роль цього користувача, виконати певні дії в редакційному процесі, а потім вийти. Повернімося на сторінку менеджменту журналу. А зараз припустімо, що ви хочете надати існуючому користувачу нову роль, наприклад, редактора. У секції «Ролі» оберіть посилання «Редактори». Відкриється сторінка зі списком всіх поточних редакторів. Щоб надати цю роль іншому користувачу, натисніть відповідне посилання під списком. Відкриється сторінка зі списком всіх користувачів системи. Використовуйте посилання «Призначити користувача», щоб призначити його новим редактором.